І от нині на фронті маємо нові жертви. В боях загинув український вояк і одного поранено. Це сталося біля Зайцевого на Донеччині, де бойовики застосували великокаліберну гармату «Гіацинт-Б». Загалом гуркотіло на всій лінії фронту. Про гарячі місця на мапі АТО нам розповість Ігор Левинок. Ігоре, чи багато ворожих атак було цієї доби?
Вітаю, студія. Становище в зоні АТО різко загострилося. Взагалі ж бойовики 56 разів відкривали вогонь у бік українських позицій. І від початку так званого режиму тиші це рекордна кількість обстрілів. Бойові дії відбувалися вздовж усієї лінії фронту. На Донецькому напрямку бойовики гатили зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних мінометів. Вогню зазнали позиції наших армійців у Новоселівці Другій, Авдіївці, Верхньоторецькому, Зайцевому, Новгородському та Луганському. На Луганщині обстрілів було
Найбільш складна обстановка склалася у Луганському. Там противник здійснив два дуже потужних мінометних обстріли, а також в Авдіївській промзоні практично безперервний обстріл тривав близько 5 годин.
На Луганщині обстрілів було найменше. Там зафіксовано 5 випадків порушення режиму тиші. Противник вдавався до збройних провокацій у районі Новозванівки та Новоолександрівки. На Маріупольському напрямку набагато гарячіше. Тут ворог бив із БМП і гранатометів по укріпленнях армійців у Широкіному. А по позиціях неподалік Павлополя, Новотроїцького та Старогнатівці терористи вдаряли з гранатометів та стрілецької зброї. Окрім того, приблизно о 23:00 окупанти відкрили вогонь з мінометів 120-го калібру не тільки по опорних пунктах українських армійців, а ще й по селищах Лебединському та Бердянському.
Причем обстрел велся на глубину дальше позиций наших морских пехотинцев, и несколько мин упало непосредственно в Бердянском. Ну, то есть это населенный пункт, где мирное население.
На щастя, ніхто з мирних мешканців цих населених пунктів не постраждав. На цю мить у мене це вся інформація. Студія.
Ігоре, дякую тобі. Ігор Левинок про ситуацію в зоні АТО.